Вітаю! Це рубрика «Туристичний двіж». І сьогодні ми розглянемо інтегровану систему приготування їжі від бренду M-Tac. Поїхали! Дана інтегрована система живиться газом і передбачає використання балонів з різьбовим типом з'єднання. Називається вона інтегрованою системою, тому що балон, пальник та казанок є одним цілим механізмом та надійно кріпиться одне до одного. Таким чином ми можемо готувати їжу або заварювати каву, навіть тримаючи систему в руках, і не боятися, що щось десь упаде. Насправді ж, дана система – це той самий Fire-Maple X2. Єдине, що тут від M-Tac, так це логотип на неопреновому чохлі. Перевага газової системи в тому, що в ній можна готувати їжу в приміщенні або в тамбурі палатки, на відміну від твердопаливних пальників. Якщо ви не бачили моє відео про твердопаливний пальник, то раджу вам переглянути. Посилання з'явиться тут. Система має вагу 600 грамів при розмірі в похідному положенні 133 на 205 мм. Казанок виконаний з алюмінію з анодованим покриттям та має об'єм в 1 літр, а пальник оснащений підставкою з міцного АБС пластику. При готуванні в казанку не рекомендується перемішувати їжу залізною ложкою, щоб не потрапити анодоване покриття. Краще використовувати пластикову або дерев'яну. При максимальній потужності пальника балону на 230 грамів вистачить на 138 хвилин безперервної роботи. Тобто ми зможемо закип'ятити 46 літрів води, що досить таки багато. Вся система разом з балоном на 230 грамів поміщається всередину. Таким чином ми маємо компактність, яка не займе багато місця у вашому рюкзаку. Перейдемо до комплектації. Система комплектується сітчатим мішечком для транспортування, казанком з радіатором, який забезпечує більш швидке нагрівання при меншій витраті палива, неопреновий чохол, який вбереже ваші руки від опіків та дасть змогу довше зберегти тепло всередині казанка, прозорою кришкою з силіконовою ручечкою та дренажем для злива води, пальник з п'єзопідпалом, який має потужність 1500 Вт та регулятором полум'я, який складається всередину, залізна підставка на пальник, яка дозволяє використовувати систему з іншим посудом, та тринога підставка під балон, яка забезпечує надійну стійкість всієї системи. Казанок має надійну складну ручку, яка в транспортному положенні фіксується тросиком, а при розкладанні надійно утримується замком. Для того, щоб скласти ручку, треба нажати на важіль та підняти ручку догори. Заявлений виробником час закипання 1 літра води становить 3 хвилини, що ми зараз з вами перевіримо.
Фляга має якраз об'єм 1 літр. Якщо дивитися на позначку, то все ж не 1 літр, трішки менше. То починаємо тест. На секундомірі вже майже хвилина. Щось мені здається, що виробник трішки нас обманув. 3 хвилини, а вода ще не закипіла. І так, у нас 4:20 і вода вже кипить. На одну хвилину нас десь обмануло. На таймері 4 хвилини 26 секунд, тобто на хвилину 26 десь нас надурили. Отже, враховуючи всі переваги, дана система стане у нагоді при подорожі на військовому полігоні, туристам, рибалкам та на полюванні або всім тим, хто хоче та любить проводити час на відкритому просторі в лісі. Дякую за перегляд, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал, буде дуже багато цікавого. Посилання на систему від бренду M-Tac та Fire-Maple я залишу в описі. Обирайте якісне спорядження та бережіть себе. До зустрічі!